Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року відомо про понад півтори тисячі поранених захисників з Івано-Франківської громади. Серед них більше тисячі осіб з інвалідністю внаслідок війни. Щоб підтримати тих, хто, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, захищав Україну, громада реалізовує різноманітні ініціативи. Зокрема, діють ветеранські простори, які надають всебічну підтримку.
Комунальний заклад «Дім воїна», ветеранський простір на Курбаса та центр розвитку на базі профтехліцею, де надають не тільки послуги психологічні, але і в центрі починають навчати осіб з інвалідністю, військових, ветеранів, перекваліфіковувати для подальшого їх працевлаштування.
Ветеран Юрій Гапончук каже, як в Україні, так і в Івано-Франківську нині активно розвивається адаптивний ветеранський спорт, який допомагає захисникам реабілітуватися та соціалізуватися.
Долучаємо ветеранів Івано-Франківської територіальної громади до занять спортом, адаптивними видами спорту, такі як і стрільба з лука, проводимо різні змагання в місті Івано-Франківську. Вже провели цього року з більярду, з стрільби з пневматичної гвинтівки.
Також в громаді діє ряд програм з матеріальними виплатами. Одноразова грошова допомога для відновлення та реабілітації, кошти на оплату житлово-комунальних послуг та виплата в сумі п'ятдесят тисяч гривень у зв'язку із народженням дитини.
Також діє програма стосовно забезпечення амуніції, десь компенсації амуніції для військовослужбовців, які безпосередньо приймають участь у бойових діях п'ятдесят тисяч, які проходять військову службу в, безпосередньо в частині, для них двадцять тисяч.
А ще активно тривають роботи із доступності. Створення понижень на зупинках громадського транспорту, на пішохідних доріжках та переходах. Завершено оновлення дванадцяти найпроблемніших ділянок. В планах ще дві локації. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».